Вау, яка краса! Скільки же тут рибок і які підводні квіти! От побачили би діти і самі би захотіли, на підводний човен сіли і спустилися під воду в океанську цю пригоду. Там у рифах різнобарвних рибки різні-різні є, їм вода життя дає, теплі води там тропічні, ну а рибки феєричні. Це корали ніби квіти. Все покажемо вам, діти.
Ось так великий бар'єрний риф відкриває свої таємниці. Подивіться, яке різнобарвне товариство навколо. Цей живий ланцюг протягнувся вздовж берегів Австралії, найменшого континенту Землі. Достатньо опинитися на далекому австралійському узбережжі, запастись відповідним спорядженням і хоча б найменшим досвідом занурення під воду, і весь цей таємничий світ опиниться перед твоїми очима. Спробую це поміряти. Як в цьому дихати? А от і тубільці, а можливо туристи-аквалангісти.
Під водою людина, затамувавши подих, може перебувати від однієї до п'яти хвилин, не більше. Для того, щоб знаходитись під водою довше, потрібен акваланг – спеціальний пристрій, який дозволяє вільно дихати та погружатись на більшу глибину, та відповідний одяг – гідрокостюм, який захистить тіло від холоду та пошкоджень. Сучасний акваланг запатентували у тисяча дев'ятсот сорок третьому році французи Жак-Ів Кусто та Еміль Ганьян.
Жак Ів Кусто та Еміль Ганьян – відомі дослідники підводних глибин. Саме вони придумали слово «акваланг», коли з'єднали два слова – латинське «аква» – вода і англійське «ланг» – легеня. Тобто акваланг – це легеня для води. З цим апаратом людина-аквалангіст може вільно плавати під водою. Початкова глибина занурення – п'ять метрів, максимальна – п'ятдесят метрів. На відміну від водолазів, яким повітря у скафандри постійно подається з поверхні, аквалангісти мають запас газової суміші для дихання з собою у балонах. Під водою людина з аквалангом може перебувати майже до години часу. Захоплення зануренням під воду називається дайвінгом.
Дайвінг у перекладі з англійської означає пірнання, занурення під воду. Маска на обличчі дозволить бачити під водою, а трубка вдихати повітря, не піднімаючи голову з води. Навіть з таким спорядженням можна побачити чимало цікавого. Біля скель таки не мілко, і вода вирує жах, а на дні морському зірка, наче зірка в небесах. Зірку я давно шукаю, маску ласти натягну і без остраху пірнаю у блакитну глибину.
Ну що, наплавались? Привіт! Не подумайте, що ми хотіли вас обманути. За цим склом дійсно мешканці коралового рифу. Зазвичай рибки у акваріум потрапляють з магазинів. Деякі з них народжуються вже не в далекому океані, а також у неволі, в акваріумах. А от корали вирощують на спеціальних коралових фермах, наприклад, в далекій Індонезії. Сьогодні з вами телевітамінки і багато-багато мешканців теплих тропічних морів. Морський акваріум – це маленьке віконечко у світ підводної краси коралового рифу. Це коралові рибки, різні молюски, живі корали. Якщо спостерігати за ними, можна дослідити, як вони поступово ростуть. Деякі корали потрібно підгодовувати, так само, як цих яскравих та веселих рибок.
Хто бачив мультфільм про рибку Немо, відразу впізнає головних героїв.
А як це можливо? У нас є тільки став і річка, а моря немає. Цим рибкам, напевно, потрібна солона вода.
Я думаю, що морську сіль легко купити у супермаркетах.
І що, потрібно солити акваріум як суп чи борщ?
Напевно.
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день.
А ви прийшли солити воду?
Ні, я принесла тільки вам показати, яка сіль, яка використовується у акваріумістиці морській. Це не підходить сіль з супермаркета. Це спеціально розробляють в лабораторіях сіль, де є всі мікроелементи, які є у морській воді. Відновити ці мікроелементи з тієї солі, яка є у супермаркеті, неможливо. Тому потрібно купляти сіль морську в спеціалізованих магазинах. Можете подивитися, вона дуже дрібненька і пахне йодом, як ліки.
А попробувати можна? Ага. А попробувати можна?
Можна, якщо хочеш.
Сольона.
Ну, яка сіль має бути?
шістдесят мільйонів людей у світі захоплюються акваріумними рибками. Власноруч створюють маленький водний світ просто у своїх оселях або для прикраси. Але без спеціального облаштування та харчування рибки не зможуть бути здоровими, а рослини рости. Найперша складова для успіху – акваріум – скляний дім для рибок. Кажуть, що чим він більший, тим краще почуваються рибки і легше за ними доглядати. Вода, у якій живуть риби, має бути завжди чиста та насичена киснем, тому потурбуємось про фільтр, а рослини прикрасять акваріум. Для рослин потрібно світло, тому і про це треба подумати заздалегідь.
Морський акваріум потребує ще більших клопотів. Доглядати такий акваріум потрібно щодня. Морські жителі примхливі. Їхня батьківщина – тропічний риф, тепле море, океан. Тому добре почуваються вони тільки у теплій чистій воді, складом подібним на морську. Перегрівати чи переохолоджувати їх не можна. А для життя чудернацьких живих коралів необхідна постійна течія. Дивовижно і те, що людина, доглядаючи цю маленьку модель коралового рифу, співпрацює не тільки з цілим комплексом технічних засобів, але й з малесенькими бактеріями та мікроорганізмами. Тільки при таких умовах за товстим склом підводний світ зможе бути таким живим, різнобарвним, красивим та рухливим. А допитливим досвідчений куратор акваріуму зможе дати відповіді на усі запитання.
А ці рибки з одного моря.
Ці рибки водяться у тропічних морях і океанах. Е, на жаль, в Тернополі немає магазину, куди ви можете прийти і придбати там морську рибку. Але є у Києві. Також деяких рибок ми купляли в таких самих акваріумістів, як ми, в Україні, в Одесі, в Харкові, в Дніпропетровську.
Скільки років цьому акваріуму і як він створювався?
Цьому акваріуму близько п'яти років, але він не одразу виглядав так, як зараз. Запуск морського акваріуму триває від кількох місяців або навіть і до року. Спочатку закладається живе каміння, це каміння мокрим привозиться так само з тропічного моря, закладається у морську воду, і там повинні пройти певні процеси, запуститися, мають розвинутися ті бактерії, які необхідні для життєдіяльності морського акваріума. А потім потрошки підселяється риба і корали. Коральчики ми купляємо невеличкого розміру, а це, що ви тут бачите, воно вже виросло у цьому акваріумі. Ось, наприклад, якщо подивитися на цей корал, це фіолетова клавулярія, вона приїхала до нас разом з живим камінням, ну, розмірі, можливо, як п'ять копійок монета. І все, що ви тут бачите, весь, весь, весь оце от зарослі, це все виросло вже в цьому акваріумі за п'ять років. Оці от листочки червоні монтіпора, вони так само. Ми купляли їх невеличкими уламочками, клеїли клеєм до камінців, і вони вже тут розросталися такими кольоровими тарілками.
А як ці рибки називаються?
Це полосата зебросома, це жовта зебросома. Вона належить до риб-хірургів. Це є клоун томатний. Є така рибка, як Денис казав, українська, жовто-блакитна, називається хризоптера. Ще є жовто-блакитна рибка, її зараз немає, ні. Карликовий ангел. Десь от зараз він випливе. Ось він скубає так. Синьо-жовтий такий, це карликовий ангел.
Ой, а як називається ця рослинка?
Корали – це не рослини. Корали відносяться до тварин.
Ці дивовижні істоти справді подібні на фантастичні рослини, відносяться до кишково-порожнинних, а ще їх називають поліпами. Вони бувають найрізноманітніших форм. Живий кораловий риф – це не одна істота, а ціла колонія, яка може складатися з мільйонів поліпів. Кожен мешканець цієї гігантської колонії прилипає підошвою до твердої основи, а з іншого боку у нього розташовані щупальця і рот. Деякі коралові поліпи живляться, як і рослини, світлом, а деякі ласують навіть рибками.
Вони бувають м'які, як, наприклад, оця синулярія, з жорстким скелетом, як еуфілія, або жорсткі, от як монтипора.
А якщо корали – це тварини, то вони можуть з'їсти рибу?
Ну, є великі корали, які можуть спіймати невеличку рибу і її з'їсти, але це буває тільки в морі або в океані. В акваріумі таких коралів немає.
А чим тоді вони харчуються?
Ці корали, які в нас тут, харчуються переважно світлом або деякі поживні речовини вони забирають з води. В морському акваріумі обов'язково має бути течія, інакше корали не виживуть. Потрібно створювати такі умови, які були в морі.
А як зберігається чистота води? Якщо акваріум, він ж постійно забруднюється.
Та чого ти так і скажи, рибки їдять і рибки какають. Це правда, частину з'їдають корали. Більшу частину переробляють бактерії, які живуть на цьому живому камінні. Під цим акваріумом є ціла система різноманітних очищуючих пристроїв, які допомагають тримати цю всю біосистему в порядку.
А ви покажете нам, як воно виглядає?
Кальцієвий реактор, зворотній осмос, піновіддільна колонка стрімер, насоси, помпи, проміле, рівень кальцію та азоту, термостат. Слова, за якими ховається секрет. А як же працює система життєзабезпечення морського акваріуму?
Ой, а що це таке?
Це пристрій, який предназначений для очистки води. Він збирає піну. От вода з цього акваріума великого поступає от в цей внизу маленький, і починається процес очищення. Спочатку помпа закачує воду в цей пристрій разом з повітрям і взбиває, так як міксер, в таку піну, яка збирається от в цій от чашці. І от ту чашку періодично треба відкручувати і промивати. Далі вода перетікає в цей акваріум, над яким, бачите, розташоване світло. І в ньому от такі пожмакані ці водорослі. Вони для того, щоб забирати з води всякі непотрібні мікроелементи, вони там розростаються, їх періодично треба, коли їх багато стає, відриваємо і викидаємо, або згодовуємо рибам. Є кальцієвий реактор, так як всі корали для того, щоб побудувати скелет, потребують кальцій, і кальцію в морській солі на такий великий акваріум достатньо мало, то є спеціальні пристрої, в яких розчиняється, засипається спеціальний або кальцієвий такий пісок, або гідрокарбонат кальцію, який під дією кислої води розчиняється і потрошки от через ті трубки капає в цей акваріум і збагачує цю воду кальцієм.
Уся вода для акваріуму попередньо очищується у спеціальній очисній системі, але під дією світла й тепла вода з акваріуму щодня випаровується. Спеціальні датчики слідкують за рівнем води і керують додатковим акваріумом, з якого очищена вода знову доливається до морського акваріуму.
І от далі тут стоять помпи, які закачують ту воду вже очищену після того пінника назад наверх.
А скільки приблизно води за день закачує?
За день випаровується приблизно від п'яти до десяти літрів, залежно від того, скільки температура в приміщенні, які умови.
А скільки всього літрів в
В цьому акваріумі півтори тисячі.
Для такого об'єму води товщина скла акваріуму має бути не менше двох сантиметрів. П'ять років тому саме цей акваріум ще без води і без ґрунту піднімало шістнадцять чоловіків. Сьогодні у ньому комфортно почувають себе як рибки, так і коралові поліпи, а ще креветки, морські зірки та морські їжаки. Їм для гарного настрою підходить вода температурою двадцять п'ять — двадцять сім градусів. Але небезпека близько. У жарке літо вода може стати занадто теплою і корали захворіють. Тут стане у нагоді холодильник.
Морський риф вражає, навіть коли знаходиться за товстезним склом акваріуму. Щойно ви переконали, що це дійсно так. Різнобарвні рибки і живі квіти океану корали просто перед вашими очима. Звичайно, що колись хтось з вас обов'язково зустрінеться з цим чарівним підводним світом, десь у Полінезії чи на Мальдівах, або у Червоному морі.
Можна. Вон беріть банку.
Телевітамінки завжди там, де цікаво.
До наступних зустрічей. Па-па!